Дмитро Павличко. Пророцтво. Коли надійдуть танки БТРи і вдарить по знаменах кулемет, ті вмруть, а ті сховаються в печери, та на майдані лишиться поет. Він буде сам під кулями стояти, без наляку й жалю, як Прометей. І кров стече, рабів народить мати, та він оберне знову їх в людей. Він знов оберне в дух скорботне тління, знов нагадає, хто ми, звідкіля, і знов на площах закричить каміння, і вбивці рушать знов з-під стін Кремля. Знов буде бій, будуть підступні чвари, знов честь укрита буде наяву, і знову нас клястимуть яничари, навколішки вітаючи Москву. І знов розтануть людських душ мерзлоти, і знов імперію ошкірить сказ. І буде так продовжуватись доти, допоки правда не прийде до нас. В століттях буде так, і жодна зміна не станеться в перебігу епох, допоки не воскресне Україна, бо він так хоче, наш безсмертний Бог.